Якби так дві любові поставити коло себе, любов Христа до мене і мою любов до Христа, то треба буде сказати: перша світить і гріє, як ясне сонце на небі, а друга не є навіть частинкою тієї іскорки, що ось за хвилину може згаснути. А по правді та справедливості воно так повинно бути, щоб ми бодай хотіли, бодай старалися, бодай над тим працювали, щоб наша любов до Ісуса Христа рівнялася любові Ісуса Христа до нас.